Цей ремонт, як і всі інші представлені на нашому каналі, перебуває під наглядом Австрійського інституту будівельної безпеки.
Вітаємо! Сьогодні ми заберемо вас за куліси реставраційних робіт у Національному музеї в Познані на вулиці Марцинковського, дев'ять у дві тисячі двадцять п'ятому році. Проект реалізовувала фундація, і його виконання вимагало не лише значного досвіду, а й надзвичайно й дуже високої точності. Фасад будівлі протягом багатьох років не піддавався жодним ревіталізаційним заходам чи оновленням. Її поверхню вкривали біологічні нальоти, водорості та лишайники, які вросли в структуру пісковика. Ці шари було не тільки важко видалити, але й дуже чутливі. Кожен рух вимагав контролю, щоб не пошкодити історичний матеріал. Ключовим етапом стала лазерна технологія, що дозволяє надзвичайно точно очищати фасади навіть у важкодоступних місцях. Лазерний промінь діє точково, випаровуючи забруднення, а оператор дуже точно підбирає необхідні параметри – потужність, частоту імпульсів та спосіб введення променя. Завдяки цьому кожен фрагмент фасаду можна очистити рівномірно, зберігаючи при цьому цілісність структури та фактури каменю. Під час роботи чітко видно контраст між очищеними ділянками та тими, що ще вкриті різноманітними нальотами. Лазер розкриває первісний колір і мікроструктуру пісковика, виявляючи архітектурні деталі, які протягом багатьох років були приховані під шаром забруднень. Ця технологія дозволяє здійснювати контроль на кожному етапі. Оператор бачить ефекти одразу, що дозволяє коригувати параметри в реальному часі та зберігати повну безпеку матеріалу. Кінцевим результатом є чистий, рівномірний фасад зі збереженими історичними деталями та чітким контрастом між щойно очищеними і ще не очищеними фрагментами. Усе це повертає будівлі колишній характер і величність. Наступним етапом була консервація скульптур на карнизі даху музею. Скульптури роками зазнавали впливу атмосферних умов і не проходили комплексних реставраційних робіт. На їхній поверхні з'явилися забруднення, біологічні відкладення, а також нашарування, що накопичилися з плином часу. Роботи розпочали з ретельного та обережного очищення скульптур, враховуючи їхні деталі, форму та висоту. Кожен фрагмент оцінювався індивідуально, щоб підібрати найкращу технологію та оптимальні параметри роботи. Деякі елементи були сильно пошкоджені дощем і морозом, інші ж вимагали збереження найдрібніших деталей. Кожна скульптура розглядалася як унікальний витвір мистецтва.
Застосовувалися точні методи очищення, які видаляли забруднення та нальоти, не втручаючись у структуру матеріалу. Оператори контролювали хід робіт на кожному етапі, перевіряючи результати очищення в різних точках карниза. Особливу увагу приділили фрагментам, видимим з точки зору глядача, щоб відновити повну глибину форми та виразність деталей. Завдяки застосованій технології скульптури відновили свій давній блиск, а контраст між очищеними фрагментами та рештою карниза підкреслює витонченість роботи. Весь процес вимагав великої точності, досвіду та роботи у складних висотних умовах, але кінцевий результат є вражаючим. Скульптури та карниз виглядають у всій красі, а будівля музею відновила свій історичний характер та естетичну цілісність. Проект завершився повним успіхом, а застосована технологія дозволила зберегти історичний характер фасаду та скульптур на наступні роки, повернувши будівлі колишню велич. Насамкінець ви побачите зведення результатів, фотографії до та після консервації, які найкраще показують, як ми повернули музею його колишній блиск і велич.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.